Вправа 1210. Обчисли. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання х квадрат, якщо спочатку х дорівнює мінус 0,8. Ну що ж, записуємо тоді перше завдання, нехай буде перша дія. Тобто, якщо х дорівнює мінус 0,8, то наш вираз х квадрат буде дорівнювати, замість х пишемо мінус 0,8 у квадраті. Цей запис означає мінус 0,8, що множиться на мінус 0,8. І це дорівнює. Обидва множники у нас від'ємні, добуток буде додатнім. І записуємо, що він дорівнює добутку модулів 0,8, що множиться на 0,8. І це дорівнює. 8, що множиться на 8, це 64, але у нас є два знаки після коми, то записуємо, що добуток у нас 0,64. Є? Ну, а зараз знаходимо, якщо у нас х дорівнює 5. Записуємо друге. Якщо х дорівнює 5, то наш вираз х квадрат буде дорівнювати 5 у квадраті. І це дорівнює 5, що множиться на 5, а це дорівнює 25. Є? Ну і давайте знаходити, якщо х дорівнює мінус 2 третіх. Записуємо третя дія. Якщо х дорівнює мінус 2 третіх, то х у квадраті буде дорівнювати. Отже, замість х пишемо мінус 2 третіх до квадрату. Цей запис означає, що у нас мінус 2 третіх множиться на мінус 2 третіх. Обидва множники у нас від'ємні, тоді добуток буде додатній і він дорівнює добутку модулів 2 третіх, що множиться на 2 третіх. І це дорівнює. В чисельнику записуємо як 2, що множиться на 2, а в знаменнику як 3, що множиться на 3. І це дорівнює. 2 помножити на 2 – це 4, а 3 помножити на 3 – це 9. Тобто значення нашого виразу дорівнює 4 дев'ятих. Переходимо до другого завдання. Y у кубі, якщо y спочатку дорівнює мінус 0,2. Ну що ж, записуємо тоді перша дія в другому завданні, якщо Y дорівнює мінус 0,2, то наш вираз y у кубі буде дорівнювати. Замість y пишемо мінус 0,2 у кубі. І цей запис означає, що у нас мінус 0,2 множиться на мінус 0,2 і множиться на мінус 0,2. І це дорівнює. Ну що ж, перші два множника у нас від'ємні, добуток буде додатній. Тоді записуємо, що він дорівнює добутку модулів 0,2, що множиться на 0,2. І потрібно ще помножити на мінус 0,2. І це дорівнює. Ну що ж, 2 помножити на 2 – це 4, але тут є два знаки після коми. Давайте я перенесу, і це тоді дорівнює. Вийде тоді 0,4, бо два знаки після коми. Залишиться помножити на мінус 0,2. І це дорівнює. Ну що ж, добуток у нас буде від'ємним, бо один із множників у нас від'ємний. Так, тоді записуємо зараз як добуток модулів 0,4, що множиться на 0,2. І це дорівнює мінус. Ну що ж, 4 помножити на 2 – це 8, але є тут три знаки після коми, то записуємо, що це буде дорівнювати 0,8. Отже, у нас значення нашого виразу мінус 0,8. Ну що ж, знаходимо y у кубі, записуємо друге, якщо y дорівнює мінус 3 є, то записуємо значення нашого виразу y у кубі буде дорівнювати мінус 3 у кубі. І це дорівнює. Цей запис означає, що в нас мінус 3 множиться на мінус 3 і множиться на мінус 3. Це дорівнює. Добуток перших множників у нас буде додатній, тому що обидва множника у нас від'ємні, то він буде дорівнювати 3, що множиться на 3, так, добутку модулів, і залишається ще помножити на мінус 3. Це дорівнює. 3 помножити на 3 – це 9, що множиться, залишається на мінус 3. Це дорівнює. Що ж, добуток буде від'ємний, бо один із множників від'ємний. Пишемо мінус, а в дужках записуємо добуток модулів, це 9 помножити на 3. Це дорівнює, тоді записуємо мінус 9 помножити на 3 – це 27. Отже, значення нашого виразу мінус 27. Ну і залишилося знайти значення нашого виразу, якщо y дорівнює мінус 1 сьома. Записуємо третя дія, якщо Y дорівнює мінус 1 сьома, то записуємо y у кубі буде дорівнювати. Записуємо мінус 1 сьома у кубі. І це дорівнює. Ну що ж, цей запис означає, що у нас мінус 1 сьома, що множиться на мінус 1 сьому, і що множиться на мінус 1 сьому. І це дорівнює. Ну що ж, добуток перший розглянемо, обидва множники у нас від'ємні, то добуток буде дорівнювати добутку цих модулів. Я одразу запишу, бо тут бракує місця, як дріб. У нас в дробі буде 1, що множиться на 1, а в знаменнику як 7 помножити на 7. І все це треба ще домножити на мінус 1 сьому. Це дорівнює. 1 вийде 49, що множиться на мінус 1 сьому. І це дорівнює. Ну що ж, обидва множники, один із множників від'ємним є, то добуток буде від'ємним, і він дорівнює добутку модулів. То ми записуємо мінус. В дужках тоді записуємо 1 49, що множиться на 1 сьому. Ну і це дорівнює мінус. В чисельнику буде 1, що множиться на 1, а в знаменнику 49, що множиться на 7. І це дорівнює мінус. Так? В чисельнику 1 помножити на 1 це буде 1, а в знаменнику 49 помножити на 7. 50 помножити на 7 це буде 350, 7 на 5 – 35. А тут буде на 7 менше, ніж 350, тобто це буде 343. Отже, записуємо у знаменнику 343. Є? Тобто значення нашого виразу мінус 1 343. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання на піднесення до степеня раціональних чисел. На цьому вправу завершено.